Сьогодні ми вивчаємо країну давньої цивілізації – Республіку Індію. Її економіко-географічне положення, природні умови та ресурси, населення. Індія розташована в Південній Азії на півострові Індостан. Крім материкової частини, до складу її території входять численні острови – Лакадівські, Аравійське море, Андаманські і Нікобарські, Бенгальська затока. Країну омивають води Індійського океану. Сухопутні кордони вдвічі довші за морські, однак майже повсюди проходять важкодоступними гірськими районами, тому їхня роль в економічному житті країни незначна. Індія має багато сусідів на суходолі. На півночі вона межує з Афганістаном, Китаєм, Непалом і Бутаном, на сході із Бангладеш, М'янмою, а на заході із Пакистаном. Важливою особливістю економіко-географічного положення Індії є її розташування на перехресті морських та повітряних шляхів, які зв'язують Східну та Південно-Східну Азію з Європою та Африкою. Таке розташування сприяє встановленню багатосторонніх зовнішньоекономічних зв'язків. Індія переважно рівнинна країна. Її більшу частину становить плоскогір'я Декан, яке на півночі переходить у Індогангську низовину. На крайній півночі розташовані молоді високі гори Гімалаї. Індія багата на мінеральні ресурси. Вона має великі родовища кам'яного вугілля, величезні поклади залізних та марганцевих руд, які мають експортне значення. Руд кольорових металів значно менше. Є родовища бокситів, хромових та мідних руд. Відомі значні поклади рідкісних металів – берилу, цирконію, які залягають розсипами. Країна має багатющі поклади нерудної сировини – слюди, графіту, кухонної солі. Запаси алмазів та коштовного каміння сильно виснажені. Великі запаси водних ресурсів концентруються у річках Ганг і Брахмапутра. Порожисті річки Гімалаїв та плоскогір'я Декан багаті на гідроенергоресурси.
Індія дуже багата земельними ресурсами. Лісові ресурси країни виснажені. Значні лісові ділянки збереглися тільки на сході країни. За чисельністю населення Індія займає друге місце в світі після Китаю. Вона була першою країною, що розвивається, яка почала проводити демографічну політику, спрямовану на скорочення народжуваності. У віковій структурі населення Індії дуже велика частка дітей і незначна літніх людей. Чоловіче населення значно перевищує жіноче. За національним складом населення Індія найбільш багатонаціональна країна світу. На її території проживає понад сто п'ятдесят націй та народностей. З них дві нації належать до найбільших – хіндустанці та бенгальці. Релігійний склад населення Індії різноманітний. Тут сповідують індуїзм вісімдесят відсотків, мусульманство, буддизм, джайнізм, християнство. Індія є густо заселеною країною. Середній показник густоти населення складає понад чотириста осіб на кілометр квадратний. Але розподіл населення нерівномірний. Найбільш густо населені східна частина Індоганської низовини, дельта Гангу і узбережжя Індійського океану. На відміну від Японії та Китаю, в Індії значно переважає сільське населення. Рівень урбанізації порівняно невисокий – тридцять три цілих п'ять десятих відсотки. Але масштаби її вражають. У країні близько п'ятдесят міст і міських агломерацій із населенням понад один мільйон осіб. А за кількістю міських жителів Індія поступається лише Китаю. Прискорений процес урбанізації призвів до формування гігантських агломерацій, як Делі, Мумбаї, Колката, Бангалор, Ченнаї. Як і Китай, Індія має колосальний трудовий потенціал. Економічно активне населення складає п'ятсот чотирнадцять мільйонів осіб та продовжує зростати. У структурі зайнятості населення стрімко зростає частка працюючих у промисловості та сфері послуг. Досить багато залишається зайнятих і в сільському господарстві.
Змінюється і якість трудових ресурсів. За кількістю випускників вищих навчальних закладів Індія поступається лише Китаю та С Ш А.